Present Simple. Теперішній простий час. Частина третя. Питальні речення. Сьогодні будемо розглядати два типи питань в англійській мові: Yes-No questions та WH questions. Yes-No questions ми ще можемо назвати загальними питаннями, WH questions – спеціальними питаннями. Попрацюємо з першим типом питань Yes-No questions. Вони отримали свою назву через те, що мають тільки два варіанти відповіді – або так, або ні. На питання "Do you like pizza?" Ти любиш піцу? Ми можемо відповісти або "Yes, I do" – так, люблю, або "No, I don't" – ні, не люблю. Ще приклади загальних питань. Do you live in Ukraine? Ти живеш в Україні? Можемо відповісти Yes, No. Does he work here? Він тут працює? Yes, No. Do they speak Spanish? Вони розмовляють іспанською? Yes, No. WH questions – спеціальні питання, називаються так, бо потребують спеціальної відповіді. Вони починаються з питальних слів, наприклад, where, де, what, що, when, коли, why, чому. Перед вами загальне питання. Do you work? Ти працюєш? Відповідаємо або так, або ні. Робимо спеціальне. Where do you work? Де ти працюєш? When do you work? Коли ти працюєш? Why do you work? Чому ти працюєш? Переходимо до формування загальних питань Yes-No questions. Наприклад, у нас є речення I help. Я допомагаю. Для того, щоб побудувати питальне речення, поставте на перше місце допоміжне дієслово do. З попередніх уроків ви вже знаєте, що дієслово do є своєрідним магнітиком, який забирає з основного смислового дієслова закінчення. Ми бачимо, що тут ніяких закінчень немає, тому остаточний варіант у нас залишається Do I help? Я допомагаю. Таким чином, запам'ятовуємо, що для побудови загальних питань в Present Simple вам просто потрібно поставити на перше місце допоміжне дієслово do. Наприклад, Do I help? Я допомагаю. Do you help? Ти допомагаєш?
Do we help? Ми допомагаємо? Do they help? Вони допомагають? А зараз давайте згадаємо, що в стверджувальних реченнях Present Simple біля займенників третьої особи однини, а це займенники he, she, it, дієслово отримує закінчення s. Наприклад, he helps – він допомагає, she helps – вона допомагає, it helps – це допомагає. Маємо стверджувальне речення he helps – він допомагає. Будуємо загальне питання. Ставимо допоміжне дієслово do на перше місце, але ви пам'ятаєте, що do – це магніт, і він забирає з основного смислового дієслова закінчення. Маємо закінчення s. Do, як магнітик, забирає на себе закінчення s та перетворюється на does. Does he help? Остаточний варіант. Does he help? Він допомагає? Ще раз уважно подивіться на те, як ми будуємо загальні питання займенниками третьої особи однини he, she, it. Додаємо допоміжне дієслово do. Далі do, як магніт, забирає на себе закінчення з основного смислового дієслова та перетворюється на форму does. Остаточний варіант. Does he help? Does she help? Does it help? Ще раз уважно погляньте. He helps. Він допомагає. Does he help? Він допомагає. He helps. Does he help? She helps. Вона допомагає. Does she help? Вона допомагає. She helps. Does she help? It helps. Це допомагає. Does it help? Це допомагає. It helps. Does it help? Отже, для побудови питальних речень в Present Simple нам потрібне допоміжне дієслово do та його форма does. Форму do вживаємо з займенником I, do I help? Та займенниками в множині. Do you help? Do we help? Do they help? Форму does використаємо з займенниками he, she, it. Does he help? Does she help? Does it help? Short answers. Короткі відповіді. Загальні питання завжди потребують коротких відповідей. Наприклад, Do I help? Yes, I do. No, I don't. Do you help?
Yes, you do. No, you don't. Do we help? Yes, we do. No, we don't. Do they help? Yes, they do. No, they don't. Does he help? Yes, he does. No, he doesn't. Does she help? Yes, she does. No, she doesn't. Does it help? Yes, it does. No, it doesn't. Завдання. Оберіть правильний варіант. А зараз перетворюємо стверджувальне речення на питання. I like it. Do I like it? We play basketball. Do we play basketball? He works. Does he work? You play the piano. Do you play the piano? She sings. Does she sing? They speak Spanish. Do they speak Spanish? We read books. Do we read books? He likes tea.
Does he like tea? You watch TV. Do you watch TV? She cooks. Does she cook? Спробуйте сказати англійською. Ти живеш в Україні? Do you live in Ukraine? Ти встаєш рано? Do you get up early? Ти любиш яблука? Do you like apples? Ви працюєте у банку? Do you work in a bank? Ви водите авто? Do you drive a car? Ви любите вечірки? Do you like parties? Вони працюють? Do they work? Вони люблять апельсини? Do they like oranges? Вони живуть у великому будинку? Do they live in a big house? Вони ходять в кіно? Do they go to the cinema? Вона любить каву? Does she like coffee? Вона працює 6 днів на тиждень? Does she work 6 days a week? Вона читає журнали? Does she read magazines? Вона тобі допомагає?
Does she help you? Чи грає він на гітарі? Does he play the guitar? Чи любить він рок-музику? Does he like rock music? Він працює у неділю? Does he work on Sunday? Чи дивиться він телевізор вранці? Does he watch TV in the morning? А зараз розглянемо WH questions – спеціальні питання. Детальніше будемо опрацьовувати цю тему в окремому відеоуроці. Спеціальні питання – це питання, які потребують певної відповіді. Утворюються вони дуже просто. Питальне слово плюс загальне питання. Наприклад, беремо звичайне загальне питання. Do you read? Ти читаєш? Додаємо питальне слово. What do you read? Що ти читаєш? When do you read? Коли ти читаєш? Where do you read? Де ти читаєш? Why do you read? Чому ти читаєш? Питальні слова, за допомогою яких будуються спеціальні питання. Who? Хто? Наприклад, Who do you live with? З ким ти живеш? What? Що? What does she do in the morning? Чим вона займається вранці? When? Коли? When does he get up? Коли він прокидається? Where? Де, куди, звідки? Where do you live? Де ти живеш? Why? Чому? Why do you work there? Чому ти там працюєш? How? Як? How do you do that? Як ти це робиш? How often? Як часто? How often do you play tennis? Як часто ти граєш в теніс? Спробуйте сказати англійською мовою. З ким ти живеш? Who do you live with? Кого вона любить?
Who does she love? Чим він займається ввечері? What does he do in the evening? Що ти їси на сніданок? What do you have for breakfast? Коли ти встаєш? When do you get up? Коли він працює? When does he work? Де ти живеш? Where do you live? Де вони працюють? Where do they work? Чому тобі це подобається? Why do you like it? Чому вона там працює? Why does she work there? Як вони добираються до роботи? How do they get to work? Як це працює? How does it work? Як часто ви ходите в кіно? How often do you go to the cinema? Як часто це трапляється? How often does it happen?